Я змінила трішки дислокацію, тіньочок, бо сонечко вже припікає. Сьогодні теж буде 30 градусів, достатньо багато сонця, достатньо жарко. Щось тут біля водоспаду немає лебедів, мабуть, вони десь там далі відпочивають. О, ще один потяг до мостику приїхав зранку. Хоча сьогодні субота, не робочий день, тому. А хтось кудись їде, вон там уже човник приїхав. Зараз теж буде вести людей на гору.
ആ കൊടിയുടെ മണ്ടയ്ക്ക് ഫോട്ടോ എടുക്കുന്നത്. ആ കൊടിയുടെ മണ്ടയ്ക്ക് എങ്ങനെയാ കേറുന്നേ?
Ох, ще свіже повітря зранку. Ще не така спека. Працює вже ресторанчик. Не знаю, чи прокатитися на човнику, чи взяти кави. Одне з двох. Треба вибрати. Швейцарці вони такі. Кожну більш-менш цікаву місцину намагаються монетизувати. Але просто вигляд самої води отам, я уявляю собі, який там вид. І саму цю воду, яка просто стікає по камінню, така бурхлива вода сьогодні. Дуже багато цього бризкіток від води. Аж видно райдугу. Ну так, десь приблизно народ туди завозять на півгодини і потім забирають.
Так і є, та десь пройшло скільки, 10 хвилин, і він вже і пливе їх забирати. Тобто кожні 10 хвилин, в принципі. Хтось спускається, вже підвозить нових, хто вже находився там, нагулявся, спускається, а він уже везе нову партію туристів. Ну так, я думаю, десь 10 хвилин там постояти буде коштувати 50 франків. <laughs> Під'їжджає. Це я сьогодні не потрапила в Тріанголо, бо в них літні канікули. На співбесіду щось я не подивилася на розклад на сайті. Ну, зато сходила на водоспад. Цікаво, чи цього року дорожча кавуська в цьому кафешці. Бо я вже хочу щось трішки кави випити. Хоча я каву не п'ю по вихідних. Вихідні не для кави. Я навіть не знаю, чи буде звук на відео, бо такий гуркіт води. Вода дуже голосна і тут ще хвилі ці хлюпають по берегу. Так що синенький вже повертається. Це оцей ж синенький коштує 7 франків. Ну, коштував принаймні. Зараз, мабуть, більше коштує. Ще трішки ближче познімаю з цього ракурсу. Народ підвозять ще більше. В принципі, я так розумію, там неважливо, скільки часу ти залишаєшся. Головне, що кожні 10 хвилин підпливає човник на ту гору. Висаджує нових, забирає тих, що вже є, що вже були. Я вже вийшла на мостик. Вау. По той стороні, теж можна йти. По тій стороні теж можна йти. По цій можна йти.
Якось я так сюди потрапила, що людей небагато. Ще не прибігли. Бо зазвичай тут не протовкнутися на цьому мосту. Ну, там ж з іншої сторони можна гуляти. Вау. З цієї сторони теж цікавенько подивитися. Так без підготовки можна й впустити телефон. Вау, це було близько. Я сьогодні до замку не піду. Може, якщо буде настрій завтра. Якщо він буде відкритий, звичайно, бо я не знаю, чи на вихідних він працює. Подивлюся потім в інтернеті. Що означає, треба спочатку дивитися на час роботи. Так приїжджаєш, а там нічого нема. Угу. Красота, лепота.
Ну, так от, з іншого боку, що відбувається? Теж такий собі Рейн дуже швидкий. Вау. Це видно ту сторону. Сподіваюся, зараз поїзд не буде їхати. З поїздом. Тут одна колія, значить, він і туди, і сюди по цій колії їздить. Добре, що я не потрапила на Тріанголо, сходила, принаймні тут погуляла. Піду, значить, наступного тижня. У них ще канікули літні. Що ж поробиш? Всі хочуть відпочивати. Просто так голосно тече вода, що капець, що я не можу. Я навіть не знаю, як говорити, прямо в мікрофон говорити. Ну тут, мабуть, каміння таке на дні. Ну, воно навіть видно, що вода так розтікається між камінням. Вау. Замок. Я звиняюся, знову потяг їде. Це було знову страшно і знову неочікувано. Ну так з одного тунелю вискакує в інший. Одразу і не зрозумієш, що їде потяг поряд. О, навіть видно там дно з каменюками. Ну, просто шматок гори. І вона його так обтікає, а там трішки глибше. Ну що ж, піду гуляти далі вздовж Рейну, там ще не гуляла по цій доріжці. Напевно, я, мабуть, не вийду на пляж по ній, але принаймні дійду до Шафхаузена.
Ой, красивий. Красивий Рейн влітку. Ось такий.